Обіцяного 3 роки ждуть, українці ж чекали 4. Після оскандалених виплат у 2008-му, запевняє начальник управління НБУ Сергій Забуцький, банкіри провели роботу над помилками. Подібне, говорять, більше не повториться.
Мають право на отримання кошти лише ті вкладники, які не отримали їх у 2008 році і які були зареєстровані в 2008 році по 1 січня 2012 року. Виплата коштів буде здійснюватися починаючи з червня 2012 року. Для того, щоб зменшити ажіотаж, який може виникнути в результаті формування цих списків, формування черги, розроблено графік.
Реєстрація ошуканих вкладників розпочалася вже цього тижня. Згідно з графіком, першими право на актуалізацію даних отримали громадяни найстаршої вікової групи. 80 років і більше з 2 до 20 квітня, 70-79 років з 21 квітня до 20 травня, 60-69 років з 21 травня до 20 червня, 50-59 років з 21 червня до 20 липня, до 50 років з 21 липня. Для актуалізації даних необхідно заповнити анкету на сайті Ощадбанку або зателефонувати на гарячу лінію 33 99 38 та 33 99 37.
Людина в визначений час приходить в визначену установу банку. Тобто не буде ніяких черг, не буде ніяких проблем. Людина з собою повинна мати паспорт і копію паспорта. Людина повинна з собою мати ідентифікаційний код і людина повинна мати ощадну книжку. Після надання цих всіх документів, після актуалізації її скажуть, коли вона зможе підійти для отримання цієї картки, на яку буде зараховані кошти.
Нині розробкою національної платіжної картки займається Нацбанк, і вона буде дійсна протягом 3 років. Перші виплати обіцяють розпочати вже з червня. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.